Вітаю вас! Мене звати Olga Liebentritt. В цьому відео я хочу розповісти, чому багато українських батьків вирішують залишити німецькі школи і повернутися додому в Україну. Не все так добре в німецьких школах, як це здається на перший погляд, і багато батьків і багато дітей е, мають проблеми з школами. Оте, отож, перша найголовніша проблема – це незнання німецької мови. Звісно, що більшість українських дітей не знає німецької мови. Тим, хто знає німецьку мову, дуже сильно пощастило, хоч щось можна комунікуватись і так далі. А хто не знає німецької мови, це, звісно, проблема. І е, з цього виникає наступна проблема, що не в всіх школах є курси, е, окремі курси для українських дітей, де вивчають німецьку мову. Дуже часто в багатьох школах є просто одні, дві, три дитини в класі, і е, діти не можуть самостійно вивчати німецьку е, мову без, без додаткових репетиторів. Тобто матеріал ведеться все німецькою мовою, і просто дитині насправді дуже важко е, все зрозуміти і виконувати будь-які домашні завдання. Наступне – це поєднання двох шкіл. Багато українських батьків поєднує українську і німецьку школу і потім все ж таки вирішує, що діти нехай будуть краще українську школу, тому що українська краща, вчитися в українській школі і таким чином повертаються в Україну для того, щоб дитина вчилася в українській школі. Наступне – це, як кажуть німці, це стрес. Багато українських дітей, насправді, мені здається, небагато, більшість німецьких дітей не хотіли сюди переїжджати, вони залишили своїх друзів, своїх улюблених вчителів, вони прийшли в чужий колектив, і їм насправді дуже сильно некомфортно і важко вчитися. Тобто в дітей стрес, і вже коли дитина тоді повністю не має бажання ні вчитись, нічого. І, і остання причина – це мобінг. Багато, в багатьох школах є таке, що українських дітей ображають німецькі діти. Крім того, що німецькі діти ображають українських, що всередині українські діти є з різними поглядами, з різних, з різними мовами, там українська, російська, з різними, в залежності від сім'ї, з різними поглядами. І це також є однією з причин конфлікту, чому мобінг може виникати. Також багато чого німецькі діти в загальному не розуміють про війну, вони щось десь там почули і так далі, намагають, намагають українським дітям на, на підставі якогось перекладача і так далі, перекладача пояснити, і зрозуміло, що кожного своя думка, і тут виникає вже таке протистояння. Німецьких дітей більше, тому, на жаль, дуже часто, що німецькі діти ображають українських. Це от, от такі основні п'ять причин, які я почула, де я спілкуюся з багатьма дітьми в школі, Також я часто є. Тому, якщо у вас є, а якщо вас, що, якщо вас щось цікавить стосовно мобінга, що робити з мобінгом і так далі, я можу записати окреме відео і е, висвітлити цю тему. Якщо вам було це відео цікаво, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій YouTube канал і почуємось в наступних відео.